Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Найближчі 15-20 хвилин говоримо про те, як Одещина готується до опалювального сезону. До нас вже завітав Володимир Карпич, заступник директора Департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Володимире. Дякую, що у нашому медіа-центрі.
Доброго дня.
Наприкінці липня очільник Одеської військової адміністрації Олег Кіпер зазначав, що Одещина на 60% готова до опалювального сезону. Яка статистика зараз і як ми готуємося?
На сьогоднішній день у нас Одеса та Одеська область готова на 94%. Нами проведена робота по підготовці 1191 котелень, 1797 тепломереж, підготовлено 7992 житлових багатоквартирних будинків. Якщо можна, я дам процентне відношення підготовки, так, то це котелень десь на 96%, теплових мереж 94,2%, водопровідне господарство 93,2%, каналізаційне господарство 91,5%, багатоквартирні житлові будинки 91%, дошкільні учбові заклади 96%, учбові заклади 96,8%, заклади охорони здоров'я 93,7%, капітальний поточний ремонт вулиць доріг 91,5%, спеціалізована техніка 93,1%, посипковий матеріал та реагенти 96,9%.
Давайте у відсотках, так.
Це статистика, вона дуже доцільна, тому що ми бачимо, що в цілому цифри вони трохи відрізняються. І ми бачимо, деякі питання треба підтягнути для того, щоб ми на 1 жовтня вийшли на 100% і підготовка була завершена до опалювального сезону.
Я знаю, проводили тестування аварійного відключення, і Олег Кіпер залишився незадоволеним і дав доручення підготуватися до другого тесту. Що саме не задовольнило пана Кіпера?
Так, у нас відбулося навчання 25 серпня 2023 року на об'єктах критичної інфраструктури.
Тренування було проведено по 55 об'єктам. Це 11 об'єктів теплопостачання, 16 об'єктів водопостачання та водовідведення і 19 об'єктів охорони здоров'я, а також 4 заклади освіти і 5 об'єктів соціального призначення. Яким чином це відбувалося? Ми з комісією приїжджали на підприємство чи на заклад, і від диспетчера йшов повідомлення за те, що цей заклад відключений від електроенергії. І комісія дивилась на те, як спрацьовують генератори, як працюють енергетики, а також електрики. І по обстеженню цієї комісії в нас були такі приблизно відсотки. По 31 обстеженому об'єкту, це десь 56%, зауважень були відсутні. По 9 об'єктах або 16% генератори підключені з порушенням вимог правил приєднання та техніки безпеки. 12 об'єктів, це 22%, відсутній достатній п'ятидобовий запас палива. 3 об'єкта, 6%, генератори не готові до роботи або відсутні. От саме такого, я вважаю, не повинно бути. Ми повинні бути готові повністю, але для цього комісія була утворена, і для цього ми проводили це навчання, для того, щоб саме виявити, який у нас відсоток, і хто у нас готовий, хто не дуже. Я також приймав участь в цих тренуваннях учбових і бачив, де є порушення. Ми ці всі порушення записали, відправили, і так і голова, так він, я вважаю, це не той результат, який у нас повинен бути.
Щодо відсотків, скільки об'єктів Одеської області не забезпечені генераторами?
Зараз я вам скажу, значить, у нас так, у нас це централізоване теплопостачання та водопостачання, це на 85% забезпечення.
Тобто 15% не забезпечені.
Так. Так. Водоканали 75, теплоенергетика 95. Не забезпечені, це є об'єктивні причини. По-перше, не завжди можна генератор це застосувати, бо саме і розміщення його, і ми ці випадки ми дивимося на них і якісь зауваження робимо, та чекаємо, ну, шукаємо якісь для цього дії, для того, щоб було забезпечення повністю.
Не завжди є, на жаль, на підприємствах кваліфікаційні енергетики, які за це відповідальні і можуть зробити так, як це потрібно. На жаль, буває таке, що генераторами займаються не достатньо професійно, і ми на це вказуємо. Ця комісія у нас працює зараз, вона працює до 15 вересня, це до завтрашнього дня. По результатам цим комісіям теж буде у нас визначено, яка робота повинна була провестись і що ще треба доробити.
А підприємство кожне окремо закуповує ці генератори, чи якось обласна військова адміністрація допомагає?
В першу чергу у нас генератори йдуть від міжнародних організацій як допомога. Також приймають участь місцеве самоврядування. І ми завдяки такій підтримці ми займаємося забезпеченням. Багато є випадків, коли генератори не зовсім підходять, тоді ми їх перенаправляємо на інші міста. Таке теж є. Наприклад, є генератор, але він не підходить, ми його замінюємо, а цей генератор передаємо другим. Це велика робота, так що вона триває.
Генератори заправляються бензином, за чий рахунок будуть купувати бензин?
Генератор заправляється в основному дизелем, це більш економічно, це за рахунок підприємства буде. Якщо буде потреба допомоги, це теж варіант, ми розглядаємо і так будемо допомагати.
За вашими оцінками, скільки там палива треба буде на одне підприємство, скільки на це коштів піде?
У нас кожне підприємство по своїм генераторам має бути запас на 5 діб його роботи безперервної. І ми, коли в комісії ми визначаємо, наскільки у вас діб. Ну, по-перше, це небезпечно тримати таку кількість. І підприємці переходять на таку форму, як талони. Але ми розуміємо, що ці талони в випадку, коли буде ситуація критична, вони можуть там якісь бути перебої там, чи з станціями, чи ще щось, то і ми це теж питання обговорюємо для того, щоб забезпечення було 100% в будь-який час, щоб могли люди заправитись і підприємство, щоб працювало.
Минулого року, коли була складна ситуація в Одеській області, у нас звозили генератори практично з усієї країни. Я так розумію, що їх потім забрали, чи частка залишилася тут?
Ті генератори, які роздавали в тому році, вони всі залишилися практично. І це, ви знаєте, це було, ну, дуже приємно, що таке відношення, бо ми бачили, наскільки люди згуртувалися для допомоги, і також і міжнародні організації приймали це участь. І ці генератори лишилися, ми відслідковуємо, де вони були і в якому вони зараз стані. І це є підготовка. І зараз ще потрібні генератори, ми над цим теж працюємо. У нас є навіть підтримка генераторів для ОСББ. Це безпрецедентна допомога. Багато людей, я вважаю, будуть обов'язково підтримані для забезпечення особливо теплопостачання в час відсутності електроенергії в їх будинках.
Минулого року заздалегідь казали про те, що буде складна ситуація, зокрема на Одещині. Виникла ця ситуація, і, як виявилося, ми не готові. І тоді вже звозили генератори. Чи вважаєте, що в тому плані ми провалилися? Навіть, ну, ми, не ми, а обласна влада.
Ви маєте на увазі опалювальний сезон, який був?
Блекаути, опалювальний сезон, так.
Ні, я вважаю навпаки. Бо саме завдяки роботі енергетиків, я маю на увазі ДТЕК та Укренерго, дуже був малий проміжок часу, за який можна було б говорити о тому, що ситуація не була контрольована. На жаль, були випадки, коли самі, наприклад, будинки були не готові до цього, вони не були забезпечені генератором для того, щоб підходила до них тепла вода. І ми це вже врахували в цьому році, ми вже над цим працюємо, для того цей пункт обов'язково він теж був вирішений. Тому що люди чекають до останнього, бо ну, тепло і тепло, а не розуміючи того, що треба ті насоси, які в них доставляють тепло в будинок, щоб вони теж були забезпечені генератором. Це обов'язково потрібно, щоб було.
Щодо вашої допомоги ОСББ генераторами, як можна отримати таку допомогу? Ну, можете десь покроково розповісти?
Покроково так, звертається, у нас діє робоча група, звертається з запитом, це до мене, я голова робочої групи. Ми обов'язково говоримо за те, що потрібно підтримати, бо в нас, на жаль, були випадки, коли та є випадки, коли люди, не розуміючи, для чого їм потрібен генератор, кажуть просто дайте мені все. Ми їх Це після обговорення ми вже визначаємося, якої потужності потрібно, і вже шукаємо допомогу для того, щоб цей генератор можна було придбати. Зараз є десь близько 50 заявок від ОСББ, і ми працюємо над тим, щоб їх виконати та допомогти людям для проходження опалювального сезону.
Які документи треба збирати?
Там тільки заява.
Тільки заява.
Заява, так, заява розглядається, і потім по акту передачі вони вже забирають вже на своє відповідальне зберігання, але є умова, воно має бути підключене і зафіксоване його підключення. Якщо воно просто буде не підключене, просто десь лежать, ну це ми такі будемо випадки, так скажімо, старатись для того, щоб їх не було, по-перше, а по-друге, для того, щоб потім передати тим, для кого він дійсно важливий. Є зловживання, і я відчуваю, що вони можуть бути.
Абсолютно не виключено, що російські окупанти будуть намагатися знищити нашу критично важливу інфраструктуру, як це було минулої осені, взимку. Є якісь механізми від Одеської обласної військової адміністрації захисту критичної інфраструктури Одеської області?
Так, це механічний захист. Перш за все, це бігбеги, так, це ми працюємо над тим, щоб цей захист був фізичний, саме трансформаторів, бо це саме вразлива, так скажімо, прилад, який до нього не потрібно, він має бути захисний в першу чергу. Так що ми їх захищаємо фізично. І, по-друге, це обов'язково, так як сказав наш президент, нам потрібно ППО, нам потрібно протиракетне обов'язково захист, тому що цього нашого може бути недостатньо. Так що ми готуємось зі всіх сторін.
Так, ми пам'ятаємо ці слова президента країни Володимира Зеленського, а ось сама область, можливо, виходить на міжнародних партнерів і щодо захисту наших об'єктів.
Ну, ми справляємося. Нам в нашому питанні, наприклад, захисту, у нас достатньо своїх сил для того, щоб цей захист зробити на тому рівні, на якому ми можемо зробити, наскільки це дійсно можливо.
Але, на жаль, за останніми атаками на південь Одеської області ми бачимо, що, на жаль, не всі цілі збиваються.
Так, на жаль, так. І ми розуміємо, що це теж може бути по об'єктам критичної інфраструктури, і наше завдання захистити настільки, наскільки воно можливо. Тому що ніхто ніколи не думав, що це може відбутися. Так? І будувалися ці підстанції, все вони будувались просто в полі, відкриті, ні від кого не сховані, нічого. І наразі маємо таку ситуацію, що нам потрібно їх захищати там, де вони є.
Я просто до того, чи зробили максимальні висновки з попередньої осені зими, коли росіяни гатили по об'єктам, щоб максимально, наскільки це можливо, не допустити цього року.
У нас є технічні можливості. Сама станція, вона має якийсь ну, свій рівень, розумієте? Якщо підходить до них високовольтні живлення, ми не можемо підняти захист більш там, чим на 10 чи 8 метрів. Це технічно неможливо. І тому ми робимо стільки, скільки ми можемо зробити. От ми цю виконуємо роботу. Розумієте? Ну, от така от ситуація. А все залежить від наших Збройних сил. Наскільки ми зможемо, ми як країна зможемо збивати ці цілі, зі своєї сторони ми зробимо все для захисту. А там же тільки надія на ЗСУ.
Все, звичайно, надія на наші Збройні Сили України, але і обласна влада, і, зокрема, міська, можуть допомагати їм і передусім грошима на протиповітряну оборону. Ми знаємо, що в Миколаївській області оголосили збір, і там зібрали кошти на те, аби збільшити захист цих регіонів, і хотілося б в Одеській області також над цим подумали.
Я з вами цілком згоден. Я вважаю, що зараз ми маємо всі разом згуртуватись, тому що саме місцеве самоврядування, наскільки воно може, і держава повинні об'єднатись і захищати свою країну, свою територію. Бо, по-перше, це наші люди, це життя наших людей. Багато людей, які не можуть собі допомогти. Це і діти, наприклад, це і люди, які в віці. Так що ми... Так, я згоден з вами абсолютно. Потрібно всім разом будувати нашу оборону. І зараз, тим більш, коли йде такий складний, так скажімо, складний час, це наш опалювальний сезон.
Тут онлайн є питання щодо ОСББ генераторів. Який відсоток ви відшкодовуєте за генератори?
Вони безкоштовні.
Тобто повністю все оплачуєте ви?
Це повністю безкоштовна, так скажімо, програма.
Вона дуже непросто була задіяна, але ми маємо надію, що все спрацює і максимально, скільки ми зможемо, стільки допоможемо ОСББ та іншим багатоквартирним будинкам.
І щодо тарифів, безумовно, це питання всіх цікавить. Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що тарифи піднімати не будуть на цей опалювальний сезон.
Так, я цю підтримую це твердження для того, щоб максимум захистити людей. У нас всі тарифи, вони на тому ж самому місці, що й були рік назад. Це зможе підтримати людей та буде допомагати в проходженні опалювального сезону.
Також, за словами міністра енергетики пана Галущенка, цей опалювальний сезон буде набагато складнішим, аніж попередній. Дуже хочеться, аби Одеська область підготувалася і у нас не виникло проблем, які були минулого року.
Ну, я думаю, що у нас проблеми, на жаль, залежать не від нас, але наша підготовка – це запорука того, наскільки ці проблеми будуть мінімальні. Так скажімо.
Дякую. Колеги, є питання? Питань немає. Я дякую, я думаю, що пан Володимир на даний момент відповів на всі питання, і вони будуть виникати вже ближче до опалювального сезону і вже під час опалювального сезону.
Так.
Я дякую вам за те, що ви завітали до медіацентру.
Вам дякую.
Володимир Карпич був гостем. Говорили про те, як Одеська область готується до опалювального сезону.